Добрий день! Це відео буде присвячено знаходженню мінора матриці. Розглянемо, що таке мінор. Мінором Mij елемента aij матриці n-го порядку називається визначник на порядок менший за матрицю, що утворюється з елементів матриці викреслюванням і-того рядку та й-того стовпця. Розглянемо це на прикладі. Нехай у нас задана матриця третього порядку, тобто матриця розміром 3 на 3. Отже, знайдемо мінор. Мінор буде в даному випадку для матриці третього порядку на порядок менший. Знайдемо мінор перший М1, 2. Що означає 1, 2? 1 ми викреслюємо перший рядок, 2 ми викреслюємо другий стовпець. Викреслюємо перший рядок і другий стовпець. У нас залишається матриця 2 мінус 3, 5, 6. Ми записуємо у вигляді визначника 2 мінус 3, 5, 6. І обчислюємо цей визначник, як було вказано в попередніх відео. Дорівнює, перемножуємо елементи головної діагоналі, мінус і перемножуємо елементи допоміжної діагоналі. Остаточна відповідь 12 плюс 15 – це буде 27. Знайдемо інший мінор. Нехай це буде мінор М2, 3. Що означає 2, 3? Це означає, що ми викреслимо другий рядок і третій стовпець. Який визначник у нас залишається? У нас залишається визначник мінус 2, 3, 5, мінус 4. І обчислимо його. Тепер записувати обчислення не буду, а просто напишу відповідь. Якщо ви отримали іншу відповідь, напишіть про це в коментарях. Останній мінор, який ми з вами знайдемо, це буде мінор М1, 1, наприклад. Тобто викреслимо знову ж таки перший рядок і перший стовпець. Відповідно, ми отримаємо 1 мінус 3 мінус 4, 6. Дорівнює. Це буде 6 мінус 12, тобто мінус 6. Я вам пропоную обчислити мінори наступної матриці, представлені на екрані. Відповіді до цієї задачі будуть закріплені у першому коментарі. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Наступне відео буде присвячено алгебраїчним доповненням. Якщо у вас є побажання, коментарі або ви побачили якусь помилку, то пишіть це в коментарях. На все добре!